Агу-гугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до Фінляндії і приготуємо смачний фінський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися хліб тостовий, цибуля, огірки солені, лікарська ковбаска, кетчуп та зелень. Дуже-дуже добре. Це чудовий набір, щоб щось смачненьке приготувати. А поки подивимось моїх експертів і дізнаємось, що цікавого вони знають про таку країну, як Фінляндія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Фінляндія, де безкоштовні школи і університети. Хочеш вчитись, то вчись. Оцінок в них немає до п'ятого класу, а може й далі. Та й взагалі в шістнадцять років вони складають один одненький іспит. Там найчистіша та найсмачніша вода у світі. Її можна пити просто з-під кранів. А оленів та зайців можна зустріти на вулиці. Ще там є фестиваль з метання мобільних телефонів. Фінці не їдять чорного хліба, але обожнюють рибу. Хоча це трохи дивно, адже для того, щоб піти на риболовлю, їм потрібен спеціальний дозвіл. Дивина та й годі.
Дуже дякую, мої експерти, як завжди, дуже-дуже цікаво. А я вже знаю, що ми з вами сьогодні приготуємо. І це буде дуже смачний фінський бутерброд. Я вже готова розпочинати, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Починаємо готувати. Спочатку беремо тостовий хліб, м, який запашний, і відправляємо підсмагати до тостеру. Не хоче, але я вперта. <laughs> Чудово! Тепер беремо лікарську ковбаску. Чомусь у Фінляндії полюбляють саме лікарську ковбаску. А ми її нарізаємо ось такими кружечками. Не тоненькими. Зверніть увагу, ось так. Дуже-дуже чудово. З цим завданням впорались.
Тепер беремо солені огірки і відрізаємо все лишнє. І прибираємо. А тепер нарізаємо ось так вздовж, дуже-дуже тоненько. Будьте уважні, бо ніж дуже-дуже гострий. Тепер перегортаємо та знов розрізаємо, а потім нарізаємо на маленькі шматочки, як на салат олів'є, наприклад. Трохи терпіння, і ми все встигнемо. Ось так. Ще трохи. Трохи терпіння, і все-все вийде. Мабуть, треба нарізати ще один огірок. Робимо так само. Нарізаємо вздовж, ось так. Потім перегортаємо і розрізаємо. А потім нарізаємо на маленькі шматочки. Чудово! Цікаво те, що ми звикли їсти огірки у салаті, або свіжі, або солені. Але є країни, де зовсім по-іншому. На Кипрі роблять варення з огірків. А іранці подають його на десерт, а іноді роблять з нього солоденькі ласощі. Уявляєте? Огірки ми нарізали, тепер перекладаємо їх у миску. Ось так рукою. Дуже-дуже чудово. Та трохи прибираємо, бо дошка повинна бути чистою. Ось так швиденько. Тепер давайте подивимось, як там наші тости. Вони дуже-дуже підсмагли. Але я полюбляю саме такі. Це чудово. Один хліб беремо і намастимо кетчупом. Відрізаємо ніс ось так. Тепер зверху налємо кетчуп. Мабуть, досить. Беремо ложку і ложкою ось так чудово все розмазуємо. А інший хліб намастимо, наприклад, гірчицею. Накладаємо гірчицю і ложкою ось так розмазуємо. Гірчиця не дуже зла, тому можна покласти побільш, побільш.
Тепер беремо цибулю і нам її треба розрізати. Розрізаємо її навпіл і ось так, як я, нарізаємо. Спочатку так, тепер перегортаємо і ріжемо ось так, щоб вийшло багато-багато шматочків. Дуже-дуже чудово! Будьте уважними, щоб нічого не прогавити. Якщо ви за мною не встигаєте, то обов'язково записуйте рецепт, і він вам знадобиться. Іншу половинку цибулі також нарізаємо. Тим самим чином, ось так, як роблю це я. Ще трохи терпіння, і все вийде. Чудово! Цибулю ми нарізали, перекладаємо її у миску. Ось так рукою беремо і перекладаємо. Ще трохи. І, мабуть, все. Перевіряємо наш хліб, а він також дуже-дуже засмаг. <laughs> Мені так подобається. Якщо вам ні, то хліб треба е, забирати з тостеру трохи раніше. Огірки і цибулю перемішуємо. Це просте завдання, ви з ним легко впораєтесь. Беремо один шматочок хлібу з гірчицею і накладаємо зверху нашу начинку, салат. Що в нас вийшло? Ось так. Ще трохи. І, мабуть, досить. А інший шматочок з кетчупом, на нього треба покласти ковбасу. Дві не влізе, тому я ось так розрізаю навпіл ковбаску. Та в нас влізло три шматочки. Тепер найскладніше завдання – все це з'єднати і ось так, дуже обережно, в нас вийшли ось такі чудові бутерброди. Ось такі чудові сендвічі ми з вами приготували. Я біжу робити смачний чай і бажаю всім вам смачного, друзі!
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні помандрували. Обов'язково готуйте та вигадуйте свої бутерброди. А я вам бажаю смачного. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.